Чому люди залишаються без світла і тепла? Болючі проблеми, які ми зараз маємо в енергетиці, часто пояснюють лише обстрілами. Але чи насправді причина лише в них? За словами генерального директора «Ясно» Сергія Коваленка, Україна переходить в режим 4,5-5 черг відключень. У Києві близько тисячі будинків без тепла, а майже 60% жителів міста залишаються без електрики. І це взимку, в морози. Температура в багатьох оселях наближається до нуля, ліфти не працюють, сходи слизькі і вкриті льодом. Для літніх людей і батьків із малими дітьми вихід на вулицю перетворюється на справжній квест. Енергетичний колапс б'є по водопостачанню і водовідведенню. Затоплені туалети, заледенілі фекалії – такою стала житлово-комунальна реальність багатьох будинків. Журналісти каналу Razom.UA вирішили розібратися в ситуації, що склалася на Київщині через масові відключення електроенергії та займання трансформаторів. Мешканці з різних сіл Бучанського району приїхали до обленерго в Києві. Їхня спільна біда в тім, що після Нового року люди залишились без світла, тепла й води водночас.
Ще з Нового року почалась канітель у нас з водою і світлом, відпадає постійно фаза. Сьогодні 20 січня 26 року, пройшов майже місяць, ситуація не вирішується. Приїжджають бригади, пробують щось поремонтувати, але цього, на жаль, хватає на 3-4 години. Ми не можемо не помитися, нічого зробити. Будинок 110 квадратів, попробуй це все опалити. За 3 години не вистачає, в хаті йде пара з рота, 8 градусів в хаті, коли ти протопиш оті нещасні 3 години на двох фазах, які є, єлі-єлі дуєчко, то ти маєш максимум 12 градусів. Ми втомилися хворіти, ми втомилися жити без води, змивати унітази тазиками і так далі, і так далі. Тому що у нас повністю електрифікований будинок, ми газу не маємо, ми повністю залежимо лише від світла.
За словами мешканців, обладнання не витримує стрибків навантаження. В окремих випадках трансформатори виходять з ладу чи навіть загоряються.
До нас приїжджали тушити пожежні машини, там Вишнева, Боярка, перший раз приїжджала поліція, все це фіксували. І перший, і другий раз. Так що чекаємо якихось подальших дій.
Так жити далі просто неможливо, ми не витримуємо. У нас багато котеджних будинок, де є купа мешканців, які сидять в схожих умовах з дітьми, тваринами і так далі, і так далі. Тому ми тут і нам потрібна дуже допомога.
ДСНС, енергетики та комунальні служби працюють на максимумі своїх можливостей. Президент Володимир Зеленський повідомив, що по всій країні додатково залучено близько 58 тисяч відповідних працівників. Але в людей виникають інші запитання. Чи всі проблеми є наслідком обстрілів? Чи існують глибші причини такого жорсткого комунального колапсу?
Дивіться, абсолютно розумію ситуацію, яка склалася зараз в країні і так далі. Чому ми приїхали? Тому що по нашій лінії, от ми проживаємо на Софіївській Борщагівці. І все суть в тому, що по нашій лінії 2,1, коли пишуть, що світло є, його фактично нема.
Щоб ви розуміли, ми відключаємо, наприклад, 100 кВт, а коли включаємося, то там 300 кВт теж. Тобто трикратне навантаження йде на мережі, ми просто горимо. І графіки можуть не діяти ще по якій причині. Якщо у нас десь ви в схемі нормальній були включені від графіка 2.1, потім десь пошкодився кабель, які у нас горять, ми горимо просто-напросто, бо мережі не готові і не можуть витримати такого навантаження.
Ну, у нас аварійна лінія, це група відключення 2.1. Постійно трапляються якісь аварії, то трансформатори перегорають, то десь фаза відгорає, то запобіжники на високовольтній лінії. І це триває вже більше 5 років. І плюс всі нові забудови, більш за все, що підключаються там таунхауси, магазини, все підключають до нашої лінії.
На трансформаторі запитані, скажімо так, 50 сімей, і в усіх є малі діти. Всі, скажімо так, ну, всім дуже потрібна електрика.
Ініціативна група мешканців вирішила діяти офіційно. Люди приїхали до обленерго, взяли талончики і записались на прийом.
Ми принесли колективну заяву.
Я не приймаю, я перепрошую.
А хто приймає?
Люди годинами чекали, намагаючись зрозуміти, хто і коли готовий їх почути. Бачиш порушення – не мовчи. Для багатьох такі слова звучать як гірка іронія.
Я вже дивлюся, у мене одна лампочка горить і більш нічого. Ну от реально нічого. Одненька, от в залі така, знаєш, широка. Все.
Президент попереджає про загрози для атомних електростанцій з боку Росії.
Отак і йшли ми без графіків, планували, що з сьогоднішнього дня зайдемо в нормальні графіки.
6 ранку.
Ну, знову сьогодні ці уроди не дали. Ситуація міняється динамічно і вона просто жахлива.
Але в цій історії мова не про генерацію, мова про роботу розподільчих мереж і ставлення до людей у приватній енергетичній структурі. Для людей, які майже 2 тижні жили без тепла і світла, ситуацію важко назвати контрольованою. Так, напруга іноді з'являється, але рахунки за електрику, що виставляються, стабільно великі, особливо взимку.
Ви паспорта взяли, зачем?
Так а чого двоих? Три, трое хотели пройти.
Куди підуть наші дані? Ви взяли паспорти, далі що?
А в зале нас 10.
Ну, це різні райони, Софіївська Борщагівка, Білогородка. Скільки можна сюди їздити?
Люди залишають заявки на сайті або телефонують, але, за їхніми словами, внутрішня комунікація в обленерго не працює. Єдиним каналом швидкої реакції стає Фейсбук.
На жаль, не завжди ми можемо прокомунікувати і на сайті це все діло виложити, тому що ситуація не встигаємо просто.
А так нас никто и ремонтировать не поедет, потому что они не видят, что у нас есть. Они просто отказываются принимать информацию, что у нас есть свет. И это так систематически. Вот сегодня просто оператор отфутболил человека и сказал
377 50 80.
50-80. Вот смотрите, у нас уже там сонячную группу нашу назвали, потому что у нее никогда нету света. Вот.
Зустріч із керівництвом відбулась, але яких саме дій чекати далі, поки не зрозуміло.
У нас кожен день горить від 5 до 10 щитів просто червоним полум'ям.
Та я розумію.
Насправді, коли фактично коефіцієнт виходить одиниця, і в нас починається, ми так горимо по всій Софіївській Борщагівці.
Тобто вони зробили за папірці, зняли кошти, і потім на той самий трансформатор просто докидували, докидували ще інші нові підключення. І зараз наш трансформатор виглядає ось так. Дивіться. Отак виглядає наш трансформатор позавчора і вчора. Позавчора його полагодили, позавчора він горів.
На сьогоднішній день мені сказали, що вже по Білогородці залишився один наш такий бідося трансформатор.
Волошко, щаслива.
Кожен голова знає, коли йому дзвонять, він каже, деяких немає.
Да.
Тут по Білогородці зараз я знайду. Я не знаю, писав якийсь Антон.
Не знаю, давайте я перепишу эту тему.
А, так це білогородський голова, Антон Овсієнко.
Ну, от він якраз і
Ну, я з ним сьогодні спілкувався, він сказав, що будемо працювати над тим, щоб якось розмежувати по трансформаторам.
Що, народ, у нас мінус трансформатор. Знову.
У процес втрутилась громада, і саме завдяки спільним діям людей електропостачання зрештою вдалося відновити.
Хочу подякувати нашій громаді за те, що оперативно прислали нам хлопців, бо ви бачите, що відбувалося в ДТЕКі, їхню реакцію, і вони не змогли надати ніяких чітких відповідей, коли в нас має з'явитися світло або хоча б якась їхня ремонтна бригада. Цю бригаду нам, ну, сама бригада, скажімо так, громада нам допомогла знайти цю бригаду, котра приїде і зробить ремонт нашого щитка. Дуже дякую.
Війна чітко вказала на слабкі місця системи, але війна не скасовує обов'язку чесно пояснювати людям, чому вони залишаються без світла і тепла. Саме тому важливо чітко розуміти, де ми маємо наслідки обстрілів, а де наслідки рішень, які були ухвалені задовго до того, як прилетіли ракети та шахеди. Енергокриза на Київщині триває. Трансформатори виходять з ладу один за одним, напруги немає, мобільний зв'язок лягає. У багатьох домівках тижнями, а подекуди вже й майже місяць відсутні світло, вода й тепло.
Не будемо забувати, що є такий важливий параметр, як частота.
Вона має бути 50 Гц. Навіть за невеликого відхилення від 50 Гц вся техніка може згоріти, що називається, під три чорти. І ще під час обстрілів страждає не тільки генерація. Вибиваються підстанції і трансформатори, а через це на ТЕЦ утворюється багато перегрітої пари, а віддавати електроенергію нема куди. І в цей момент не можна допустити теплового вибуху. Такий вибух станцію просто знищить. І водночас при цьому треба уникнути розбалансування, стрибків напруги і тої ж частоти. Розумієте, тут уже вимагається справді філігранна робота операторів, бо треба утримати параметри, треба зберегти енергосистему від повного колапсу. А по закінченні обстрілу, коли ремонтуються якісь вузли, треба перекидати потужності на сусідні, а ті вузли мають обмежену пропускну здатність, і вони теж можуть згоріти. Це дуже складна ситуація. Тому єдине, що можна зараз зробити, це вимикати і дозувати споживання. І максимально берегти те обладнання, яке ще працює, особливо в холоди і в пікові навантаження. Ну і пам'ятаємо, що жодна країна світу ніколи не стикалася з такими проблемами у своїй сучасній історії. Тому те, що роблять наші енергетики, це без перебільшення справжній подвиг.
Так, Росія цілеспрямовано руйнує енергетичну інфраструктуру України. Ціль – зробити життя цивільного населення непереносимим. Це воєнний злочин, грубе порушення законів і звичаїв війни. Ми добре знаємо свого ворога і розуміємо, що іншого від нього годі й чекати. Але війна ще раз показала, де тонко, там і рветься. Трансформатори навіть у мирний час працювали з навантаженням у 4-5 разів вище норми. Хтось видавав дозволи на підключення, хтось має відповісти за систематичне недотримання норм експлуатації обладнання. А тепер ми стикаємось з важкими економічними і гуманітарними наслідками. Енергетика значно більше, ніж бізнес чи галузь господарства. Вона є стратегічним активом цивілізації, а під час війни енергетика стає основою виживання суспільства. Прорахунки в управлінні розвитком енергетики мають занадто високу ціну, яку далеко не завжди можна виміряти грошима. Адже йдеться про безпеку, життя і здоров'я громадян. Хто несе відповідальність за хибні рішення, які тепер вилазять нам боком? Якщо йдеться про порушення норм підключення та експлуатації критичного обладнання у попередні роки, через що ми зараз маємо такі важкі наслідки, то чи не мають ці порушення ознак злочину? Хто і коли буде з цим розбиратися?